Ти вже відпочила, Вікторія?
Ну, навіть не знаю, мені скучно.
Що значить скучно? Уроки треба робити.
Та я хочу Настю, щоб прийшла, і вже математику зробила, українську зробила. З літератури нам нічого не задавали.
Віка, яка Настя? Яка Настя? Репетитор має до тебе прийти.
Який репетитор?
З природознавства.
Ти що прикалуєшся?
Я хочу, щоб ти підтягнула природознавство.
А я що, не добре вчуся з природознавства?
А будеш ще краще знати.
Ну, блін, я хочу, щоб до мене Настя прийшла. Мене ж ті репетитори задовбали.
Ну, давай тоді, хай вона приходить, і вона теж хай буде на уроці, та? Підходить тобі таке?
Навіть не знаю. Ну, добре, головне, що вона прийде до мене.
Іди дзвони, хай приходить вже, бо він скоро буде.
Так, треба Насті подзвонити, бо зараз він прийде. Де вона в мене тут? Там? Щось її знайти не можу. Якраз вона дзвонить. Алло. Що робиш? Ясно. Чуєш, а ти можеш до мене прийти? Просто я хочу, щоб ти до мене прийшла, а до мене зараз ще репетитор з природознавства прийде. М-м, але скоро. Тому що він зараз прийде. Скоро, давай, папа. Ну, не тут, правда.
Ну так.
А ця?
Ну, так собі.
Блін, але цікаво, який репетитор буде.
Та.
Надіюсь, якийсь нормальний.
Угу.
От волосся таке рівне.
Та.
І коротке. То він, напевно. Але хай мама відкриє, я не буду відкривати.
Угу. Ага. А то ще якийсь буде.
Оця дівчинка така смішна. Подивись, подивись, подивись.
Угу. То що як побачимо того репетитора, то не знаю.
Дивись, Угу, я щось боюся.
Угу.
Можна.
Можна.
Її звати Вікторія. Ця гарна.
Добрий день. Мене звати Ігор Петрович. Ігор Петрович, вас як звати?
Настя.
Дуже приємно. Ігор Петрович.
Віка.
Віка, дуже приємно, дуже, дуже. Дівчата, де ваше робоче місце? Робоче місце.
Да.
Пішли, пішли. Що ви так на мене дивитесь? Дівчата. Дівчата. То звук, то звук геть. Сото. Сото.
Кізук. Що то?
Звук геть. Звук геть.
То не жук.
Я репетитор з природознавства. Слухати мене! Слухати!
Ого, боже.
Давай книгу. Так, Ось починаємо урок. Я репетитор природознавства.
А природа зна.
Природознавство.
При!
Яку тему вивчали?
Вивчали.
Бистро. Бистро.
А якщо ми скажемо, що ніяку?
Ти що, в школі не вчишся? Тему не знаєш?
Якась там Африка, во.
Коротше. Африка. Африка це який материк?
Е...
Самий
Жаркий.
Ей.
спекотний. Вірно. Так, що вам треба запам'ятати?
М.
Коротше, е- на південному сході материка розміщений острів Мадагаскар.
Що?
Острів Мадагаскар.
Маска?
Маха...
Мадагаскар.
Мадаха...
Маска?
Мадагаскар?
Коротше, поїхали далі. Поверхня материка рівнина.
Дуже модним хочу бути, короче.
Тихо. Найвища точка Африки, гора яка? Яка гора?
Е, як? Кіліманджаро?
Ага.
Браво, браво! Кіліманджаро. Скільки метрів?
А?
Метрів скільки?
П'ять тисяч.
П'ять, вісім, дев'ять, п'ять. Прекрасно. Африка. Так.
Він, походу, не вміє вимовляти.
Переходимо до теми води Африки. Води Африки. Які знаєте?
Річ...
Е, ріки? Ріки Африки. Ріки.
Річ...
Конго. Конго і Ніл.
Річка Ніл.
Ніл?
Ніл протікає з Єгипту до...
Конго.
Пус- по пустелі.
Прекрасно. Прекрасні знання.
З Єгипту до Африки.
Прекрасні. Е, так. А найбільше озеро в Африці?
Вікторія.
Вікторія, ти це повинна знати в першу чергу. Вікторія. Так. Що? Так. Будь ласка, шановні, прошу бути слухнянішими і уважнішими. Значить, що в Африці вирощують, то вам треба знати.
Каву, банани, какао.
Вирощують
А фінік?
фініки ще.
Правильно.
А фінік тільки що ой, яка новина.
Так. Тему пройшли. Дальше.
Пішли.
Пустеля. Що нам треба знати? Так.
Пустеля Сахара.
Пустеля Сахара.
Угу. Суха?
Сахара?
Сахара?
Так, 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 так. Що у нас тут головне є?
Він Він сказав, що то говно є.
Молчать!
Говно є.
Так. Переходимо до Північної Америки. Африку ми вже знаємо.
Угу.
Північна Америка.
Агась.
Так, в Північній Америці, знаєте, що мені подарували? Я там був. Таку гарну штуку.
Дуже інтересно.
Ну яку?
О.
Будьте нечемні, буду вас чухать. Понятно? То так для уважності. Це є лапа, лапа того, як його?
Тим, тим слайм можна пікати.
Того во.
Того во, такого.
Е- овцебика.
Його звати того во.
Що?
То є лапа овцебика.
Овці бика.
Так.
Не буває такої тварини.
Коротше, Північна Америка.
Може, Оль себе?
Будь уважна. Північна Америка. Лишіть ту ерунду. Ви відвлікаєте мозк від главного
То, сл... то
Та тут
природи.
слайм.
то слайм.
Від природи.
Пигони.
Так, не барать, не бать, не бать. Так, переходимо до Північної Америки. Не жати.
З...
Лежать?
Не леж...
Значить, самое главное, що надо нам знати,
Не л...
Та ти ви нам зараз очі повибираєте тою палкою.
е, значить, високі гори Кордильєри. Запам'ятали?
Водиєги
Кордильєри, добре. Поверхневі води, значить, в нас є е, найбільша річка Північної Америки, Мі Пісі Місі.
Ні.
Пісі Місі, ой, тьфу, Місі Пісі, Мі, Міссісіпі. Все забуваю, як вона, Пісі Місі, Пісі Сіпі, Міссісіпі. Запам'ятали? Так.
І слова, конечно.
Великі озера, Ніагарський водоспад. Понятно?
і не сіпі мій.
На цьому ми зупинилися.
Коли вже закінчиться урок.
А що, вам так тяжко?
Так.
Угу.
Ми ще не дійшли до населення материка. Як ви думаєте, хто проживає у Північній Америці?
Е, та люди хто ще може там?
Як вони називаються?
Бідні америці.
Як вони називаються?
Африканці.
Е,
Ні.
Ми про Америку говоримо. Які африканці?
Американці.
Американці то не то.
Не.
Корінні. Мешканці індіанці, ескімоси. Понятно?
В Америці не американці
нема.
Більшість індіанців живе в, в Мексиці.
живуть.
Так.
Да.
І знаєте, що вони жруть?
Живуть?
Жуть.
Жуть?
Жруть.
Жруть?
Жруть.
Коротше, тюленів, моржів і рибу. Хавають.
Та то ж не, пі...
Їдять.
не Антарктида.
Вони їдять моржів.
Люди ж, люди ж не їдять моржів.
Слухайте, не спорте з професором Ігорем Петровичем. Я повчився шість років в університеті. Потім мене направили в аспірантуру.
Що?
Аспірантуру я вчив. Коротше, з вами все ясно. Значить, ми проводимо тепер такий словничок, що ми запам'ятали.
Словничок.
Гори, гори, гори.
Калімджаро.
Каліманджаро.
Неправда, гори коди є.
Е,
Гори
Кодіє.
коди є.
Кодильєри.
Зараховано річка яка?
Ніл.
Ніл.
Неправда. Ми говоримо про Америку. Яка річка?
Ми зараз Африку вчимо.
Пісі-місі яка?
Місі пісі.
Правильно. Хто проживає в Америці?
Моржі.
Північна Америка.
Американці.
Люди. Люди.
Та й в нас люди проживають.
Які я тільки що говорив.
Африканці, Америка...
Які африканці в Америці?
Американці,
Які американці, я тільки що казав?
Якийсь кондендом.
індіанці.
Правильно, ескімоси. Морозиво ескімос є?
Але там ж не холодно.
Ес... Ескімоси живуть е, в
Північна Америка. Зрозуміло? Північна.
Ескімоси живуть в Антарктиді.
Арктиді.
Хто вам таке сказав? Бо...
Ну та ж на морозиві нам.
Вчителька. Вчителька розумніша за вас.
Яка вчителька? При чому тут вчителька? Я є репетитор з природоведення. То є написано в
Наша вчителька ліпша.
Угу.
підручнику з четвертого класу. Слухайте, будете мені розказувати. Ви ще просто, може, не вчили того.
Угу.
Ясно, що не вчила.
Коротше, на наступний, на наступний раз беремо тему. Беремо тему рослинний і тваринний світ Північної Америки. Щоб ми з вами гарно працювали, Настя, Віка, щоб ми гарно працювали, нам потрібно підготуватися, підчитати, а я потім прийду і будемо співпрацювати.
Я не знаю, що то буде.
Коротше тако, рослинний і тваринний світ.
Угу.
Що ми будемо брати? Значить, тундра, тайга,
Бати.
Бати?
тундра, тайга, мішані і листяні ліси.
Тунда. Тундра. Тундра.
Тихо, тишина, лісостеп, пустелі.
Тундра.
Що
Так, коротше тако. Чекайте, нам ще будемо бати, будемо бати той.
Ба.
Тварини тунди.
Брат.
Дівчата, будьте...
Та тундри! Якої туди?
Коротше тако, берем тварин. Тварин тунди Північної Америки. Значить, будемо розглядувати оленя карибу, вівце бика і бізона, дикобаза і скунса.
О.
Ви знаєте по скунса щось?
Та, що він дуже воняє. Випускає гази.
Правильно, правильно. Ти, може, була в Північній Америці, бачила скунса?
Ні.
Я була.
Коротше, коротше, він так штиняє, що мама дорогая. Він як піднімає свого хвоста, як давай га гахне, то во він випускає таку рідину з неприємним запахом.
Ще й рідину.
Знаєте, як в книзі написано? В разі небезпеки він влучно стріляє, стріляє цією, цією рідиною на відстань.
Ой, то буде на уроці смішно.
Знаєте, яка відстань? Як він стріляє?
Один метр.
Два-три метри.
Два метри.
Уявляєте? Два-три метри.
Два метри.
Матиме.
Во. На наступний раз беремо тварин, рослин. І що ми ще візьмемо? Ми ще візьмемо...
Тварин.
Ми візьмемо ще параграф Південної Америки. Чуєте, дівчата? Південна Америка.
Що, паго чи що там?
У нас буде сама-сама цікава е, озера.
Пао.
Угу.
Знаєте, яке найбільше озеро цього материка?
Яке?
Маракайбо. Е, озеро.
Мага, ма, Маракайрбо?
А друге, а друге, а друге, знаєте, яке?
Макай.
Маракайрбо?
Тітікака. Тітікака буде. О. То ми будемо бати.
Ой, то буде смішно на уроці, я не
Угу.
Так, наступна, наступна тема ясна?
знаю.
Ясна. Так, коротше, дякую за увагу. Е, сказав би тако, що природоведення не дуже ваш урок, неуважні.
Якраз мій урок.
Коротше, ви бавились тою от фігньою якоюсь, тягали її туди-сюди, то не має так бути. На наступний раз сидимо, слухаємо, то є яйце бика, то лапа.
Та ви мені зараз очі виберете.
Коротше, все. Урок закінчено, встали. Урок закінчено, встали. Не впали, а встали. Вчителя і кажемо, дякуємо за урок, Ігор Петрович.
Дякуємо за урок, Ігор Петрович.
Дякуємо за урок, Ігор Петрович, і йдіть уже звідси.
А Ігор Петрович що каже? Дякую за урок, шановні дівчата. Вікторія, Настя, до побачення, до зустрічі.
До зустрічі.
Та.